В Євангелії від Іоанна написано: «Я даю вам мир, не той мир, який дає вам цей світ, я даю вам. Нехай ваше серце не тривожиться і не лякається». Господь дав тобі сьогодні свій мир. І дійсно, в нашому житті трапляються безліч випадків, можуть бути якісь проблеми, але дійсно, коли ми тримаємо фокус постійно на цих проблемах, в наше серце сіється страх, тривожність, занепокоєння, і від цього ми можемо дійсно втрачати можливість бачити ті Божі відповіді і втрачати той Божий мир, який Бог обіцяв нам в своєму Божому Слові. І також в іншому місці написано, що не залишу вас і не покину вас, прийду до вас. Це також слова Господа Ісуса. Тому я хочу тобі сказати, що в яких би обставинах ти сьогодні не був, пам'ятай, що Господь поруч з тобою, і Він проходить ці всі обставини разом з тобою.